Біль. І очі палають ненавистю. Ворог прийшов нас вбивать, і земля задригається. Злістю зімкнули ряди і готові померти. Навіть в останній свій бій не боїмся ми смерті. Ворог прийшов катувать мене й мати, хоч дитина я ще, але взяв автомата. Ворога вбив одного, але їх так навколо багато. Вони оточили мене, ба не здамся я катам. Ти, мій синку, натис на курок і сказав: пацани, прощавайте, і пішов на останній свій крок з Україною в серці завзятом. Ти, мій синку, як всі ви мої, хто загинув, кого гвалтували, як вони оцей біль принесли, хто відкрив ці ворота ада. Ти, мій синку, хоч я й не мать, але як я тобою пишаюсь, що в шістнадцять неповних твоїх чоловіком ти став, захищаясь. Так, рука твоя не тремтить, ти смерть ворога бачив очима, і героєм ти будеш вовік. Буде помста, як сокіл летіть.